Станом на зараз, е, старом, е, станом на зараз, е, хотілося б одну секунду, додамо. Да, перепрошую. Станом на зараз внаслідок теракту у московському Крокус Сіті Холі загинуло вже шістдесят дві людини. В опублікованому списку постраждалих ще сто сім прізвищ. Такі дані проводять офіційні агенції ТАСС та РІА Новості. А от паблік В Ч К О Г П У пише вже про вісімдесят загиблих. Станом на зараз пожежу, що вирувала усю ніч, локалізовано, на місці працює слідчий комітет Росії. Нагадаю, напередодні ввечері, за попередньою інформацією, щонайменше четверо невідомих зі зброєю увірвалися до е, концертної арени «Крокус Сіті Хол» перед початком виступу гурту «Пікнік». Вони розстрілювали з автоматів всіх, кого бачили на своєму шляху. Спочатку вбивали людей у холі, потім увійшли до глядацької зали. Очевидці нафільмували чимало кадрів атаки, і вони не для дітей і вразливих.
Теракт. Вот люди бегут по мосту. Очень много народу бежит. Очень много.